Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Якщо ми говоримо про Бахмут, і складна ситуація є і на півночі, так, на фланзі, і на півдні. А от яка ситуація саме в районі зараз Кліщіївки і Андріївки? Тому що, наскільки відомо, далі тривають боротьба за висоти, які знаходяться на північний захід від Кліщіївки. Якщо я не помиляюсь, там є висота в районі 215 метрів над рівнем моря.
Так, Кліщіївка, Андріївка – це південний фланг Бахмуту, щоб всі розуміли, да. Хоча у нас українці вже багато дивляться новин, щоб вже все знають географію, що де знаходиться, де яка висота. Наша бригада працює, до речі, 93-я теж поруч на півдні Бахмуту. Наразі ситуація тут доволі складна, але всі лінії оборонні, які ми тримаємо, вони тримаються. І ворог продовжує вчиняти ударно-штурмові дії, але тактичних успіхів яких суттєвих немає.
Олеся, а хто діє з боку ворога? І наскільки, якщо вони переважають, в чому вони нас переважають?
Вони працюють міксом, все, що там мобілізували, все, що відновили. Є і регулярні війська, їхні підрозділи мотопіхотної бригади, і Шторм Z. Цього у них достатньо. Це ув'язнені, де які формуються загони Шторм Z, і вони теж активно застосовані на цьому флангу також.
А, до речі, якщо говорити про Шторм Z, нагадаю нашим глядачам, це формування з ув'язнених росіян, яких, ну, умовно кажучи, він був гвалтівником, йому сказали: де воюй, вбивай українців, вертайся, будеш героєм. Ну, так працює.
Будеш героєм, да. Да.
Так. А якщо говорити про їхні бойові якості, наскільки вони є просто м'ясною такою лінією для регулярних військ Росії, чи все ж таки вони навчаються і хоч трохи вміють таки воювати?
Вони вміють воювати, і вони працюють комбіновано. Немає такого, що там окремі фланги, там тільки Шторм Z. Росіяни – це дуже серйозний супротивник. Вони технічно розвиваються. У них, знаєте, вся оборонна промисловість повністю, весь бюджет орієнтований зараз на війну з Україною. Тож тут, ну, ми кількість їх точно не можемо перемогти. Ми можемо перемогти тільки технологіями, якістю використання цих технологій. У нас менше дронів, менше людей, тому ми бережемо життя наших воїнів, бережемо технології, які отримуємо, то використовуємо більш уважно. Так і воюємо.
А що з дронів використовують окупанти і наскільки вони просуваються в цьому питанні технологічному?
Ну, основні їхні дрони, ви знаєте, Орлан, Орлан Ланцет, Орлан, Зала, Ланцет. А якщо казати про FPV, то вони такі самі, як і у нас, це здебільшого китайське виробництво. Єдине, що кожен FPV треба допрацьовувати. От той, хто його краще допрацює, більше застосує таких технічних рішень нових, той дрон краще і спрацює.
Якщо говорити про якісь технічні нові рішення, от до чого додумуються або що роблять окупанти, росіяни, що найбільше нам дошкуляє?
Якщо казати про FPV, то вони почали застосовувати нічне бачення. І тепер ці дрони, коли вони раніше працювали, тільки вийшли рано вранці, попрацювали до обіду і все, то зараз ці дрони можна зустріти 24/7. Ось і вночі також. Це дороге технічне рішення, камера коштує $700-900. Тобто сам дрон коштує $500, а камера 700-900. От наскільки це дорожче. Але вони з цим не рахуються, вони дрони активно використовують вночі в великих кількостях. Ми теж ці рішення вже використовуємо, не так багато у нас їх є, це дорого, але теж починаємо, да.
Пане Олеся, а от погодні умови зараз, наскільки вони впливають щодо використання дронів? Тобто вони менш активні, коли от мороз?
Я скажу так, що ті хімічні грілки, які ми отримуємо від наших друзів, від Міністерства оборони також отримуємо, від міст українських, там від Києва багато отримали також. 50-50, 50 на людей, 50 на техніку. Тобто техніку треба гріти, техніку треба дбати, щоб акумулятори працювали довше, не розряджалися. Да. Це вже друга зима, ми з першого дня, ну, це не початок війни, 22 рік, але от ми з першого дня ці 22 року. І вже навчилися, як працювати взимку. Такої холодної зими, звичайно, не було, але такі холодні дні декілька було. В основному минулої зими ми зробили висновки і дуже уважно до цього ставимося.
Пане Олеся, от ми говоримо про те, що росіяни використовують дрони, проговорили так, штурмові формування щодо авіації, артилерії і техніки. Чи на вашому напрямку, на півдні Бахмуту, Бахмут, ворог активно використовує ці компоненти?
Щодо авіації, ворог перейшов максимально на каби, це керовані авіабомби. Вони кидають їх за там пару десятків кілометрів від лінії фронту, тому що наше ППО, в принципі, літак знищить, якщо він ближче наблизиться до нас. Ось тут це проблема. А стосовно артилерії, ну, ви зараз до мого включення, я чув, казали про паритет артилерійський, чи є він, чи немає. Ну, у нас його немає, артилерійських снарядів менше у нас, ніж у росіян. І вони активно застосовуються. По нашій ділянці фронту артилерія працює, ну, постійно. Це постійно такий звук навколо чуємо, так, як працює артилерія. Але наші теж відповідають більш точно. Тобто наш кожен постріл завжди йде по цілі, а вони можуть працювати іноді по секторам просто.
А скажіть, будь ласка, якщо то говорити про рекрутинг, ви зараз активно займаєтесь набором у свої лави нових бійців.
Да, дуже важливе питання. Дякую, що про це сказали. Ми зараз стали батальйоном рішенням головнокомандуючого Валерія Залужного і набираємо більше 450 нових новобранців до себе. Тож, якщо ви вирішили служити в українському війську, але або думаєте, що це станеться рано чи пізно, долучайтесь до нас. Да, у нас підрозділ, ну, можна сказати, високоінтелектуальний. Ми тут дбаємо про життя, про кваліфікацію, працюємо з розумом. Тобто, якщо ви хочете, послужити, наблизити перемогу, то давайте до нас.
А скажіть, будь ласка, пане Олесь, що для цього потрібно? Треба зайти на якусь сторінку вашу, якісь дати свої дані, як сконтактувати з вами?
Можна просто через соцмережі, або ви, якщо ви публікуєте, там є QR-код, натискаєте, там є попадає на два посилання в Google формі. Це якщо ви не служили, заповніть одну анкету, якщо ви військовий вже і хочете перевестись до нас, це теж можливо прямим переведенням, також заповніть анкету, з вами зв'яжуться. Це дуже максимально все спрощено, да, це і welcome.
Пане Олесь, дуже...
Будемо раді.
Ну, ось так, анкета, за якою можна звертатися. Заакцентую, тобто є два варіанти. Якщо ви служили, один напрямок, якщо не служили, вас навчають і також далі захищати Україну.
Так.
Пане Олесь, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу і час розповісти, що відбувається біля Бахмуту і на південному фланзі. Передавайте нашим героям величезне подяку. Ми кожного дня говоримо, розповідаємо про їхні звитяги і їхню оборону від окупанта. Дякую вам.